Про українських військових полонених і не лише поговоримо з нашим гостем. Це Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Андрію, наше вітання.
Вітаю вас, слава Україні!
Але героям слава! Почати хотіли з прильоту по Чонгарському мосту. Багато хто побачив в цьому аналогії з Антонівським мостом під Херсоном, і тоді кацапня скиглила, вила, а зрештою пішла з частини окупованої Херсонської області. Як зараз ви оцінюєте реакцію москалів і чи дійсно ми готові до того, що відбудеться схожий сценарій?
Реакція, можна сказати, чудова. І панічні настрої, які справді мають місце серед окупантів, особливо серед представників окупаційної адміністрації, представників окремого командування окупаційного корпусу, ті черги, які ми зараз можемо спостерігати фактично в онлайн-режимі з окупантів, які формуються на тому напрямку, ну це, це добрі, добрі показники. В принципі, для них реалістичний сценарій, який вони відпрацьовують, це, ну, якби відступ із того напрямку, і те, що сьогодні низка підприємств окупаційних на наших територіях вже знаходиться на етапі вивезення документації, наприклад, це також такі сигнали, які не можуть не тішити. Це не означає, що це швидкий, легкий процес, ні, це складно, але такі події нагадують окупантам, що вони тут чужі і, звичайно, територію буде звільнено. І які вони оберуть, ну, власне, це е, може бути для них як харківський сценарій, так і херсонський.
Пане Андрію,
Е, зрозуміло, що пропрацьовується українським командуванням і підготовка до різних сценаріїв.
судячи з тих дірок, що прилетіли, так, по, по мостах, по обидвох мостах на Чонгарі, там було, ну, щось значне. Знову ж таки, росіяни обговорюють, чи це французький аналог, чи це британська ракета. А наскільки оці пошкодження, вони дійсно критичні, чи можна використовувати мости для використання важкої техніки зараз?
Ну, наразі е, оцінюються і наслідки, і результати, але те, що е, з точки зору логістики для окупантів вже порушена низка важливих ланцюгів, ну, це факт. І так використання і даних об'єктів для них буде ускладнено. Можна сказати, що це процес, процес, який триває.
Як би ви оцінили тактичну вигоду і стратегічну вигоду для України від пошкодження мосту на Чонгарі?
Україна, українські сили безпеки і оборони продовжують операцію і деокупацію наших земель. І, звичайно, це важливі новини для серйозного комплексного продовження роботи наших сил безпеки і оборони. І ми не будемо зараз вдаватись в деталі, але після, після перемоги, після деокупації ми мож, зможемо, ну, буквально там тактико-технічні характеристики цього процесу детально обговорити.
Ми вже бачимо, що агресор почав, змінив свої логістичні напрями, і він почав використовувати ті обхідні шляхи, які ближче до можливості враження їх.
Вони, окупанти також розуміють, скажімо, і е, свої перспективи, у них є страховочні варіанти, так, вони використовують різні шляхи, Україна за цим спостерігає, і відповідні е, дії вже вживаються для, ну, скажімо, блокування інших шляхів.
Пане Андрію, ну, давайте тоді плавно до контрнаступу, з вашого дозволу. Про що можна сказати сьогодні, так, про обережні оцінки західних оглядачів, про те, що ми говоримо, що ще не починали. Як би ви охарактеризували зараз контрнаступальні дії або наступальні дії українського війська?
Вони тривають, є часткові успіхи, про це є в регулярних повідомленнях і Генерального штабу, і е, справді, як і Верховний Головнокомандувач говорив про те, що ми не, не кіно дивимось, не голлівудський блокбастер, та, тобто це серйозна, планомірна, комплексна робота, і тут не треба очікувати за години чи за кілька днів, ну, скажімо, вирішення цього питання. Ні, це складний великий процес. І Україна, звичайно, вживає всіх заходів для деокупації з урахуванням інтересів місцевого населення на окупованих територіях, намагаючись зберегти життя наших захисників, і результати є і будуть іще обов'язково.
Пане Андрію, але агресор за ці місяці побудував потужну систему оборони, і минні поля, минні загородження – це серйозна перепона станом на сьогодні на шляху наступу українського війська. Ми ж були до цього готові. Які механізми, які інструменти використовуємо ми, аби подолати цю перешкоду?
Так, мінні поля – це серйозна перешкода, і справді ті місяці, які пройшли, окупанти використовували для облаштування своїх позицій, це інженерні споруди і, звичайно, величезна кількість замінованих територій. Попри те, що українські сили безпеки і оборони розуміли і готувалися до таких сценаріїв, звичайно, це фактор, який є серйозним, скажімо, викликом, і по ньому ведеться робота. І з використанням, в тому числі, оборонної допомоги і озброєння, і оснащення від наших партнерів. Ця робота триває і, ну, скажімо так, часто це серйозна і філігранна робота.
Пане Андрій, паралельно з враженням Чонгарського мосту трошки раніше, так і наступом українського війська, е, окупанти північніше Армянська почали будувати нову лінію е, оборони, нову лінію захисту. На фоні того, що вони кричали, що український контрнаступ захлинувся, вони почали відбудовувати нову лінію оборони. Скажіть, наскільки вона може бути потужною, наскільки вона, е, наскільки це очікувано для українців?
Це очікувана інформація про це справді була. Ми бачимо, що навіть на території тимчасово окупованого Криму частина оборонних позицій загарбників знаходиться далеко від кордону з материковою Україною. І це фактично свідчить про те, що окупанти розглядають для себе як ймовірний сценарій відступ на, на значні відстані. Будь-які штурмові дії, будь-яка активні, будь-які активні заходи Сил безпеки і оборони, це, це завжди складно, тому що, зрозуміло, від оборони працювати легше. Але тим не менше ці задачі будуть виконані і території будуть деокуповані. Всі позиції ворога відомі. Інструменти, які він застосовує для побудови оборонних позицій, відомі, і як і, власне, методи протидії їм.
Пане Андрію, е- російські ресурси почали смакувати кадри з підбитою українською технікою, яку надали нам е, західні партнери, і дуже часто ловимо їх на тому, що вони е, одне відео з різних боків використовують відзняти для того, щоб показати начебто масованість враження е, західної технічної допомоги. Чи можемо ми щось протиставити цьому? Як впіймати російських пропагандистів на брехні?
Ну, весь світ уже бачив, як вони е, знищені комбайни і трактори намагались видати за е, українські танки е, німецького виробництва «Леопарди». Це, звичайно, не єдиний приклад фейків. В принципі, російська пропаганда е, цим славиться і в промислових масштабах виробляє ці продукти. Більшість із них, звичайно, низької якості. Тому е, легко розпізнати і фахівцям, і, власне, не фахівцям, коли один, одна бойова одиниця пошкоджена з різних ракурсів, подається як щось масштабне і зовсім в інших кількостях. Звичайно, і українські фахівці працюють над тим, щоб ці фейки розбивати, але, власне, і західна аудиторія, і західні експерти так само бачать часто, коли це відверта брехня. Зрозуміло, що на інформаційному напрямку сьогодні також іде велика боротьба. І рашисти реалізують одразу низку спеціальних інформаційно-психологічних операцій проти України, в тому числі, звичайно, в контексті наступальних дій українських сил безпеки і оборони. Частина із цих заходів спрямована на саму внутрішню аудиторію зазомбованих росіян, яким намагаються пояснити, що все під контролем і, власне, техніка для них не страшна, і українці не страшні. Це швидше для підняття власного морально-психологічного стану. Частина цих ІПСО зорієнтована, власне, на вільний світ, для того, щоб послабити, послабити ем, підтримку України, для того, щоб дискредитувати сили безпеки і оборони України. Ну і, звичайно, частина зорієнтована безпосередньо проти українців, для того, щоб деморалізувати і показати, що начебто безперспективні спроби звільнити нашу територію. Нічого з цього, крім продовження зомбування власного населення, у рашистів не виходить. Проте це серйозні загрози, і, звичайно, з ними треба, до них ставитись треба серйозно, і Україна протидіє і цим викликам на інформаційному полі.
Ну і так само ми маємо розуміти, що під час військових дій, на жаль, бувають і втрати і серед військової техніки. Я вже не говорю про втрати людські, що є найвищою цінністю, але оця західна техніка – це те, що дозволяє зберегти найголовніше життя наших воїнів, і про це нам так само варто пам'ятати. І в цьому контексті я б хотів би з вами поговорити про життя українських військовополонених. Оця операція під назвою «Угорщина». Що це було? Звідки воно взялося? Як ви це оцінюєте?
Ну, це очевидна російська інформаційна операція, у якої є так само декілька завдань. Це відбілення репутації так званої ер пе це, це створення конфліктної лінії між Україною і в даній ситуації Угорщиною. Це, в принципі, скажімо так, підвішування питання міжнародного права Женевської конвенції. Ну і, власне, робота по ігноруванню суверенітету України над своїми громадянами. Можна сказати, що з інформаційної точки зору вони не отримали бажаного результату, оскільки реакція як України, так і європейської спільноти, єврокомісара, вона однозначна. І, звичайно, те, що відбулось, коли без відома України, без відома Міжнародного комітету Червоного Хреста іншій країні були передані українські військовополонені, які знаходились в полоні у рашистів. Знову ж таки, це зроблено в порушення Женевської конвенції. І, на жаль, мусимо констатувати, що посадовці Угорщини підіграли Росії в даній ситуації. Для України найвищою цінністю є життя наших громадян і в даній ситуації захисників і військовополонених. І, звичайно, ми б, ми би були тільки раді, якби такі моменти відбувались із поверненням, але відбувались відповідно до міжнародного гуманітарного права, Женевської конвенції і взаємодії із людьми, інституціями або державами, які хочуть допомогти, а не нашкодити ані людям, ані нашим інтересам.
Ну і найогидніше те, що цим займається країна Євросоюзу, так, до цінностей, яких ми, ми намагаємося долучитися, і цінності, які сприймаємо як те, що, за що ми воюємо, за що українські воїни віддають своє життя. Те, що вони грають в такі ігриська, це насправді неприпустимо. Пане Андрію, то що буде з тими вісьмома, які досі перебувають на території Угорщини?
Звичайно, Україна продовжить зусилля для того, щоб наші представники нашої держави по лінії Міністерства закордонних справ, дипломатичні представництва отримали доступ до наших громадян і могли надати, забезпечити консульську допомогу. Наразі така, такої можливості по відношенню до всіх із цього переліку досі не забезпечено. Ну, але це робота, українські дипломати тут надзвичайно проактивну позицію займають. Я впевнений, що результати обов'язково будуть.
Пане Андрію, якщо говорити про всіх бранців, які знаходяться на території Росії, яка це цифра?
Ми не коментуємо точну цифру, оскільки ані кількість рашистських полонених, полонених рашистів в Україні, ані кількість українських захисників в російському полоні, оскільки зараз триває, тривають перемовини підготовки до наступних обмінів, це чутлива інформація, оприлюднення якої може вплинути на перелік, перебіг перемовин. Але, звичайно, Україна е, веде відповідні реєстри і інформаційні бази, працює Національне інформаційне бюро, є відповідна інформація Служби безпеки України, Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, де фіксується інформація і про всіх полонених, як підтверджених Міжнародним комітетом Червоного Хреста, так і не підтверджених. І, безумовно, кожен має повернутися додому. Зараз, станом на сьогодні, понад дві тисячі п'ятсот українців після повномасштабного вторгнення в рамках роботи координаційного штабу повернулись додому, і ця робота триватиме, і найближчим часом, в тому числі, ми чекаємо на добрі новини.
Пане Андрію, те судилище над азовцями в Ростові, чи можна сподіватися, що так само може бути застосований механізм обміну?
Насамперед, це судилище, знову ж таки, з одного боку, є порушенням Женевських конвенцій і черговим порушенням з боку держави-агресора. З іншого боку, це пропагандистський акт, зорієнтований на внутрішню аудиторію. Ані для України, ані для вільного цивілізованого світу це не матиме і не має жодних правових наслідків, жодного правового значення. Безумовно, і ці захисники, як і інші, по відношенню до яких тривали так звані слідчі дії на території Московщини, звичайно, мають повернутися додому, і робота в цьому напрямку ведеться.
Пане Андрію, дякую за розмову. З Андрієм Юсовим, представником Головного управління розвідки, говорили про українських бранців і про український контрнаступ.